Майстри та майстрині Херсонщини на виставці ярмарку презентували свої роботи. Ірина Лепушинська говорить, прийшли з колегами подивитись на роботи митців та підтримати Зе Ес У.
Ми в Херсоні дуже розуміємо важливість підтримки наших воїнів, тому що ми відчуваємо їх силу кожного дня. У мене дитина дуже любить різні аніме і різні такі речі. Я зрозуміла, що на подарунок, ну, вибрала, а зараз дивлюся щось із символікою Херсона.
Вікторія Хутковська презентує сувеніри, розмальовані мушлі від устриць. Говорить, повернутися до творчості змогла після звільнення Херсона.
Вони є двох видів в мене, є з декупажем, це коли серветка приклеюється на мушельку, а всі інші розписані мною вручну. Така нагода класна, що я пару нових зробила і вирішила показати людям. Хочу подивитись, чи це актуально, чи хтось такі сувеніри буде взагалі купляти, чи вони подобаються. Ну, але як бачу, що подобаються, бо вже, ну, по більшості вже нема, вже розкупили.
Заступник директора обласного палацу молоді і студентів Ігор Малінський розповідає, творчістю захопився із початком повномасштабного вторгнення, коли не зміг продовжувати хореографічну роботу в дитячому танцювальному колективі «Червона калина».
Ось оце індіанка. Тут є, тут є хутро в неї. Ну, це центральна Україна дівчинка. Це Албанія така у нас цікава дівчина. Це звичайні тарілки. За допомогою акрилових красок, а також об'ємних елементів різних. Тут в мене є і, і проволока, є і хутро на деяких, бачите, да? Є і червоний попугай. Ця серія, я її назвав «Жінки народів світу». Це різні жінки. Я сам незвичний, я хореограф. І я якраз і ставив танці народів світу. Тому мені цікаво це, де є якесь яскраве вбрання народне, щось таке, якась ізюмінка.
Виставку ярмарок присвятили Дню Незалежності України, говорить головний спеціаліст Департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної військової адміністрації Андрій Ярьоменко. До участі запросили майстрів із Херсона та сусідніх населених пунктів правобережжя.
Ми хотіли, щоб вони поспілкувались один з одним, щоб вони показали все те, що вони роблять. Роблять з душею, роблять в місті, яке обстрілюють і вдень, і вночі. У нас е, зараз багато проєктів. Один із них – це культурна ініціатива «Мистецький шлях». І е, завдяки цьому проєкту ми хочемо показати людям в деокупованих громадах, що, е, незважаючи на війну, ми продовжуємо е, Культура продовжує жити, працювати.
Свої вироби на ярмарок передали також майстри, які виїхали з Херсона, говорить Андрій Ярьоменко.
Кожен наш захід зараз несе благодійну мету. Ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України. Сьогоднішня, сьогоднішній ярмарок також ми будемо просити усіх майстрів і майстринь, які сьогодні присутні, або щось нам дати для подальшої, для подальшого продажу, або за можливістю задонатити.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.